Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення знань з теми фізика як природнича наука, пізнання природи. Наука ніколи не буде завершено книгою. Кожен важливий успіх дає нові питання. Альберт Ейнштейн, німецький фізик. Тобто кожного дня щось відкривають, нові якісь винаходи, щось нові закони. Якщо у вас є підписки на якісь цікаві телеграм-канали або новини, ви бачите, що кожного дня щось відбувається. Щось фундаментальне, щось не дуже фундаментальне. Наприклад, близько пів року тому японці створили такий акумулятор на телефон, який можна не заряджати 30 років. Уявіть собі телефон, який можна не заряджати 30 років. Ну, мрія. Тобто батарея, яку тримається 30 років, і потім її не потрібно утилізувати, вона сама себе утилізує. Хто дивився «Залізна людина» фільм? Він створив такий собі серце, так? І ми тоді, коли дивилися цьому фільму 15 років, думали, ось це дивина, а зараз це вже можливо. Тобто створюється така реактор, який сам себе відтворює. Тобто кожного дня щось відкривається. І ви не думаєте, що ось ми вчимо і все. Ні, ми з вами поглиблюємо знання для того, щоб ви через декілька років створили щось нове, щось цікаве, крутий айфон чи щось українське, якийсь такий новий виток, який змінить хід історії. Також ми дізнаємося більше про фізичні тіла, фізичні явища, фізичні величини, одиниці вимірювання, вимірювальні прилади і правила роботи з ними, покази, зв'язок фізики з повсякденним життям і іншими науками. Ви знаєте, що спочатку була фізика та астрономія, а вже потім з'явилися інші науки. Які ж існують фізичні явища? Їх всього 6. Це механічні явища, це коли щось рухається, наприклад, рухається автомобіль, ми з вами рухаємося, тварини бігають, це все механічні явища. Теплові явища, як ви думаєте, що це? Ну, що таке теплові явища? Це коли щось нагрівається або охолоджується, наприклад, замерзання води в річках, в холодильнику. Що таке світлові явища?
Це коли щось світить.
Так, наприклад,
Сонце, наприклад.
так, найближче джерело світла – це сонечко. Звукові явища – це які явища?
Це те, що ми чуємо, звуки.
Так, наприклад, співання птахів. Ми зараз з вами говоримо завдяки звуковим явищам. Магнітні явища – це які явища? Ви знаєте, що у планети Земля є полюси? І Земля – це є великий магніт.
Так.
Вона притягує до себе інші планети, а також сонечко. А також ви знаєте, що є взагалі таке поняття, як магніти. Такі, вони знаходяться у землі, такі невеличкі камінчики, які притягують до себе металеві предмети. А також магніти вже створюють штучно, більшість магнітів, які є у вашому будинку або які ви бачили, це штучно створені магніти. Та електричні явища, тобто це напруга, це ось коли ми з вами знімаємо шапку і в нас дибом волоси, це все електричні явища. Як ви думаєте, що зображено на малюнку? Який вид явищ? Тип явищ? Що ми бачимо? Рухаються автомобілі.
Механічні явища.
Умнічка, Макар. Що тут?
Електричні.
По-перше, молодець, електрика, тому що блискавка – це до 3000 кіловат.
І теплове.
І світлове, тому що ми бачимо. А також, коли буде молнія, ми що можемо почути? Гром.
Почути звук.
Так, це вже не блискавка, це гром, але вони завжди поряд.
Звук. Гром.
Також блискавка має, коли ось це проходить великий струм, загоряються там, куди вона вдаряє.
Так.
Тобто це ще й теплове явище, тому що змінюється температура. Зараз яке явище ми бачимо?
Звукове.
Звукове, добре, тому що це інструменти, які створюють звуки. Зараз що ми бачимо кругообіг води в природі?
Природні. А водні.
Такого немає. Що відбувається для того, щоб вода випаровувалась?
Теплове.
Умнічка, теплове. Тобто всі ці етапи створюються за допомогою зміни температури. Тобто спочатку вона нагрівається, перетворюється на пару, потім охолоджується, перетворюється на сніг, перетворюється на дощ і випадає знову до водойми. Але випаровування природне відбувається завдяки сонечку. А сонечко – це в нас які явища ще?
Світіння сонечка – це світлове явище.
Світлове.
Зараз що ви бачите, це які явища?
Магнітне.
Магнітні явища. Ви бачите штабельний магніт, соленоїд і у вигляді подкови ж магніт. Це що за явище?
Світлові або
Так, радуга – це світлове явище. Зараз ми бачимо, що навколо сонечка, це зміна пори року.
магнітне. Мабуть, обертання.
Так, молодець, ти правильно мислиш, ти все правильно говориш. Зміна пори року відбувається завдяки руху планет, а будь-який рух – це в нас Костя. Ісаєв Костянтин. Що таке будь-який рух? Це які явища? Ілля, Макар.
Мабуть, механічні.
Умнічка, так, рух планет – це механічне явище. А від того, що в залежності від зміни пори року, від руху планет, сонечко по-різному доходить до планети Земля на різні кулі, на різні полушарія Землі, ми відчуваємо різну температуру, і в нас змінюється пора року. Тобто це ще і теплове явище. А сонечко світить, це в нас світлове явище. Тобто, бачите, наскільки це пов'язано один з одним. Зараз ви бачите, яке явище?
Мабуть, електричне або
Умнічка, електричне. В нас є залізна куля, яка має якийсь заряд, людина має протилежний заряд, відповідно, волоси будуть, людина буде через руку проходити заряд, і волоси будуть різноіменні і відштовхуватися. Зараз ви бачите, що на
Світове.
умнічка, світлове явище. У нас є світло, в нас є тінь, утворення тіні, це світлове явище. А також на малюнку ми бачимо прилад, який світить неприродні, тобто це в нас ще і електричне явище, тому що без електрики це зображення неможливе. Зараз ви бачите компас, а компас у нас залежить від якого явища?
Магнітне.
Умнічка. Компас завжди буде червоною стрілочкою вказувати на північ. Ну, це залежить від компасу, звісно ж. Або синього кольору, як правило, північ вказує в нас на північний полюс ця стрілочка. Зараз ми бачимо, що
Теплове.
теплове, а також бачимо світить сонечко, тобто ось цей теплове явище, можливо, танення снігу тільки завдяки світінню сонечка. Якщо сонечка не буде, ось цих явищ неможливі. Далі, в нас є фізичні величини. Ми все це можемо виміряти. Фізична величина, що є мірою лінійних розмірів тіл, це, як ви думаєте, що вказує нам фізична величина? Вона вказує нам властивості тіла. Так? Фізична величина, що є мірою лінійних розмірів, якщо ми можемо виміряти розміри, це що в нас буде? Довжина, ширина, висота, так? Фізична величина, яка є мірою поверхні тіла. Що ми вимірюємо поверхню тіла? Як можна її виміряти? Об'єм, так? Наскільки велике тіло.
Так. Собі.
Фізична величина, що є мірою частини простору, яку тіло займає. Це що в нас може бути?
Маса, мабуть.
Маса. Міра тривалості подій у природі. Ми все рахуємо в чому? Ось зараз ми рахуємо, коли закінчиться урок. Що ми рахуємо?
Час.
Час. Кількісна міра взаємодії тіл. Тобто ми рахуємо взагалі, скільки нас учнів, сила, з якою ми взаємодіємо. Ми рахуємо кожного дня багато що. Скільки кроків ми скільки пройшли, скільки пляшок ми води випили, скільки їди з'їли. Тобто ми кожного дня щось рахуємо. Якщо ми помножимо силу на переміщення, так, ми це не вчили з вами.
Ідемо на наступний слайд. Одиниці вимірювання. Ми все можемо виміряти, як ми казали, але для того, щоб виміряти, нам повинні приставки. Ми вчили, що це гекто, мега, кіло, мілі, мікро і нано. Тобто це приставки, які відповідають певним одиницям. Геко – це 10 в 10, мега 10 в 9, мега 10 в 6, кіло 10 в 3, мілі – це 10 мінус 2, мікро 10 мінус 4, нано 10 мінус 6. Тобто це великий всесвіт, низ – це мікровсесвіт. Якщо перекласти 6 сотих меганьютонів в ньютони, це буде 60 тисяч ньютонів. Якщо перекласти 0,32 десятитисячних гектометрів, це буде 320 тисяч метрів. Якщо перекласти 8900 мікрометрів, це буде 0,89 десятитисячних метра. Якщо перекласти 150, 1500 літрів метри кубічні, це буде 1,5 метра. Якщо перекласти 860 сантиметрів квадратних в метри квадратні, це буде 0,86 тисячних метра. У нас для того, щоб виміряти будь-який прилад, є вимірювальні прилади. Ми знов кожного дня користуємося, ми наливаємо чашку води, ми рахуємо час, дивлячись на годинник. Так ось, характеристиками вимірювального приладу є фізична величина, яку вимірюють. Наприклад, мензурка ось цим стаканчиком вимірюють об'єм. Одиниці вимірювання. Об'єм вимірюється цим стаканчиком в мілілітрах. Межі вимірювання. Скільки мінімально я можу виміряти цим стаканчиком? Який мінімальний об'єм? 5 мілілітрів.
Мілілітрів.
5. Дивитесь, тут внизу 5.
Так, 5.
Все, що менше, я точно не скажу. Тобто 100% я скажу тільки 5. А максимально скільки я можу виміряти цим стаканчиком?
50.
Умнічка, 50. Ціна поділки. Скільки один крок між ось цими рисками? Скільки він показує мені мілілітрів?
5.
5 мілілітрів. І похибка вимірювання. Як правило, похибка вимірювання – це помилка на ось цю одну рисочку. Або на 1 мілілітр. Ну, тут на 5 дуже багато помилитися можна. Скоріш за все, плюс-мінус 1 мілілітр. Похибка показує, наскільки ми можемо помилитися, роблячи вимірювання. І зменшити поділку ми можемо провести декілька приладів. Давайте визначимо межі фізичну величину, яку ми вимірюємо цими мензурками. Це об'єм. Одиниці вимірювання тут у нас, знов-таки, тут написано завжди на вимірювальному приладі мілілітри. Межі вимірювання, скажіть, варіант 1, скільки мінімально я зможу виміряти?
10 або, а, ні. А,
Ось це найнижче, скільки мені покаже рисочка?
5,
5 мілілітрів. А скільки максимально?
180.
А цим вимірювальним приладом?
Це буде. А, 0, 0,5, так.
0,5. А максимально?
Одна, а, ні, 18.
Умнічка, 18 мілілітрів. Ціна поділки в нас тут 5, а тут в другому варіанті 0,5. Ось ця одна рисочка. Похибка вимірювання на одну поділку. Тут на 5, а тут 0,5. Так. Ми добрались нашої вершини. Домашнє завдання – підготуватися до контрольної роботи, повторити розділ параграф 1-5. Які до мене є запитання?
Нема.
Тоді дякую за урок, гарних вам вихідних і до наступної зустрічі.
До побачення, гарних вихідних.
На все добре.
Гарного вечора.